Пофарбувала хною брови. Пару бігудюшок вчепила. Причепурилася, причепурилася. Друзі, в мене давно куплений в Аврорі термометр. І все ніяк його не приліплю. Вже почитала, що і на скло ліпиться, і на пластик. Хочу на кухні повісити. От, щоб не заглядати завжди в інтернет, яка в нас температура. От. І покажу вам, який я пересадила вазончик. Верніше, мені дали росточки, я їх попередньо в водичку опустила, щоб пустили корінчики. І посадила сьогодні в вазонок. Земелька в мене була. Йдемо на кухню. Дістала термометр. Слухайте, люди добрі, як його ліпити? Ну, я знаю, отут відірвати верхнє покриття, і там така ліпучка, і воно приліпиться. Але дивіться, на яку сторону ті держаки. От як я приліплю? Наприклад, треба ж отак ліпити до скла. І що? І буде показувати на ту сторону? Я ж не буду бачити зсередини. А? Подивіться, на любе скло воно виходить, ну, з якої сторони? Що я маю робити? Все рівно? Бачите? Бачите, виходить тут зсередини. А з вулиці ніяк не вийде. Ну як? Ну як, бачите? От як приліплю навіть, ні, до цього ні, до скла, до скла. І, і буде видно туди, хіба тоді буду відкривати вікно і буду заглядати, а? Слухайте, ну поки я нічого не буду робити. Може, ви мені напишете, як же ж, як же ж приліпити? Хм. Зсередини, наприклад, тут, де я знаходжусь на кухні, ну буде ж неправильно показувати. Буду чекати ваших коментарів, будь ласка. Я гадаю, я вам пояснила, що, що ну як ліпити? Тут всередині, на балконі. Ой, розстроїлась, ну хай лежить. Буду чекати таки на ваші коментарі. Хм. Ну от моя квіточка, бачите, різдвяник. Земелька в мене була, посадила. Гадаю, що він прийметься. Корінчики що були. Ой, хотіла добре діло зробити, слухайте. І не вийшло. Ну.